Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Михайліна Михайлівна. Татар з Чернівецької області. Разом із дочкою Анастасією та синами Денисом і Давидом вітає сорокаліттям свого чоловіка Валентина. А Лариса з Одеської області вітає Людмилу, якій 31 травня виповнилося 50 років. На луку размокались острыми косами, Що им Божий цветок, и выкончить работу свою, я на милость твою, уповаюсь. Я на милость твою, я на милость твою, Уповаю, Спаситель мой, Господи, на милость, на милость, лишь только на милость твою. Твоей Я знаю, Господь, что всегда за меня ты заступишься, И спасительным камнем мне станешь пред острой косой. Я знаю, Господь, что всегда за меня ты заступишься. Камнем, мне станешь пред острой косой. Для чого ти наполнил? Меня чудо песнями, Господи, Неужели для того, чтобы бросить под ноги скату? Для чего ты наполнил? Меня чудо песня, господи, Неужели для того? чтобы бросить под ноги скаку. Косари на лугу Упивая с небесными росами, прославляю тебя за любовь и за милость твою, и как прежние дни. Упивая с небесными росами, прославляю тебя за любовь и за милость твою. А зараз запрошую усіх до Слова Божого, сторінками якого нас поведе пастор Віталій Козубовський. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчення першого послання до коринтян святого апостола Павла. В одинадцятому розділі цього послання апостол Павло піднімає дуже важливу проблему це звершення вечері Господньої. Ось як свідчив про перших християн афінський філософ, що жив на початку другого сторіччя. Кожного ранку і щогодини вони хвалять і прославляють Бога за його надзвичайну любов до них. І якщо яка праведна людина з їх числа відійде з світу цього, вони радуються і хвалять Господа. Якщо трапиться так, що помре дитина, вони восхвалять Господа ще більше за те, що дав дитині піти з цього світу без гріха. Це свідчення того, хто не був членом церкви, але споглядав її збоку у другому сторіччі. Церква Корінту дотримувалася звичаю, згідно з яким причастю передував обід. Врешті-решт у верхній світлиці святкували Пасху. Після того, як наш Господь відсвяткував Пасху, він узяв хліб і розламав його. Так, на пригасаючих вуглинках відмираючого свята, він створив щось нове з попелу помираючого свята він воздвиг новий пам'ятник не з мармуру чи бронзи, а з простої їжі. У часи ранньої церкви вони мали обіди для спілкування. Вони називалися агапи чи банкети любові. Це була частина братства у церкві Койнонія. У ті дні соціальні зібрання закінчувалися причастям. Вони розділялися, але агапе завжди йшла перед Євхаристією. Пізніше ці дві речі розділилися, і сьогодні ми не практикуємо їх разом. У нас немає банкетів любові чи обіду, що передує причастю. З За цього розділення ми не повторюємо помилок Коринської церкви, однак ми можемо зробити з цього певні висновки і для себе. Читаємо 17-й вірш. Але, пропонуючи це, я не хвалю вас, що збираєтеся ви не на краще, а на гірше. Слово пропонувати в оригіналі звучить як веліти, це наказ. Вони повинні були збиратися для великого духовного благословіння. Але вони не зробили цього. Вісімнадцятий вірш. По перше чую, що коли ви збираєтеся разом, то між вами бувають розділення. Цьому я частково вірю. Коли коринські віруючі сходилися докупи, їх дух розділення, який ми побачили ще у першій главі, проявлявся і під час звершення вечері Господньої. Дев'ятнадцятий вірш. Безсумнівно, що мусять бути між вами розбіжності думок, щоб виявилися серед вас досвідчені. Це допомагає нам зрозуміти, чому у нас так багато різних культів та ізмів, чому Бог дозволяє їх. Дозвольте навести приклад. Мабуть, ви помітили, як ваша дружина, готуючи щось, знімає з поверхні пінку. Те саме робить і Бог. Щиро кажучи, мені здається, що сьогоднішні церкви переповнені невіруючими людьми. Великий процент тих, хто відвідує церкву, зовсім не є спасенними людьми. Вони просто члени церкви. Бог знімає їх як накип. Як він це робить? Вони відсіюються у різні секти та ізми. Ось про що говорить Павло. Мусять бути між вами розбіжності, щоб виявилися серед вас істинно віруючі. Багато хто з людей церкви відходить від віри із за цих розбіжностей. Бог відсіює їх, щоб виявилися ті, хто є справжніми віруючими. Далі ви збираєтеся разом не так, як для споживання вечері Господньої. Павло говорить, що те, як вони збираються разом, робить неможливим святкування вечері Господньої, двадцять перший вірш Бо кожен спішить раніше від інших з'їсти свою їжу, і тому один буває голодний, а в інший упивається. Який це коментар? Один бідолаха приходив на той обід, не маючи змоги принести навіть миску вареної картоплі, а поруч з ним сидів якийсь багач. Що приніс смажену курку і морозиво, і він не давав ані крихти тому біднякові, що сидів поруч з ним. Єдність руйнувалася в такій ситуації не могло бути й мови про єдність було щось інше. Читаємо хіба ви не маєте домів, щоб їсти і пити? Ви зневажаєте церкву Божу і принижуєте її? Що сказати вам? Чи похвалю вас за це? Не похвалю. Якби ці обіди не були направлені на зміцнення їхньої єдності, їм треба було б їсти вдома. Те, що вони робили, сприяло роз'єднанню і розколу церкви. Дехто навіть напивався під час такого бенкету любові. Вони вже не були спроможні пригадувати смерть Христа. В їхній голові все перемішалося. Пало, говорить їм, чи похвалю вас за це, не похвалю. Далі читаємо 23 вірш. Бо я від Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус в ту ніч, у яку виданий був, взяв хліб. Дехто говорить, що вони хочуть святкувати вечерю Господню точнісінько так, як це робив сам Господь, і тому святкують в 11 годин ранку під час ранкової служби. Але якщо ви хочете мати причастя так, як це робив Господь. Ви повинні робити його вночі. Пасхальну вечерю їли вночі. Саме під час цієї вечері Господь і впровадив вечерю Господню. Саме в цю ніч його було зраджено. Під час цієї вечері він узяв хліб. Читаємо далі і подяку віддав, розламав і сказав Візьміть, їжте. Це тіло моє, яке за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Павла не було в світлиці під час цього, він мав пряме об'явлення від Бога. Це була ніч, коли сили зла об'єдналися, щоб знищити нашого Спасителя. Яка безмежна простота, досконалість і святість у цьому обряді. Зверніть увагу на ці слова, і подяку віддав. Він дякував у цю ніч, коли тінь Христа нависала над кімнатою. Гріх стукав у двері цієї кімнати, вимагаючи свій фунт м'яса. А він дякував, дякував Господеві, тоді розламав. З цього приводу завжди були суперечки між віруючими. Чи треба ламати хліб, чи слід подавати його, як він є? Прихильники римської віри ламають його, лютерани ні, так само, як і більшість протестантських церков. У кількох церквах. Де я був пастором, були впроваджені вечірні служіння для причастя, тому що Господь встановив цей звичай увечері. Я спробував зробити ще щось. Я попросив чоловіка, який роздавав хліб прихожанам, взяти шматочок і розламати його перед ними. Це було символом тіла нашого Господа. Розламування тіла свідчить також про те, що це щось, що треба поділити між усіма. Один проповідник говорив в самому понятті розламування криється поняття розподілу. Це ніби коринським уявленням про те, що кожна людина для себе. 25-й вірш. Так само і чашу після вечері і сказав Чаша ця, новий завіт в моїй крові. Це творить, коли тільки будете пити на спомин про мене. Хліб говорить про його розтерзане тіло. Чаша говорить про Новий Завіт. Чи звернули ви увагу на те, що тут говориться чаша? Його тіло було чашею, сповненою крові? Він був народжений для того, щоб померти і пролити цю кров. Знову і знову апостоли нагадують нам про те, що ми маємо прощення гріхів через кров, що він досяг нас своїм милосердям і своєю любов'ю через свою кров. Він не відкрив чорний вхід на небеса і не дозволив нам прошмигнути туди у темряві. Він увів нас через парадний вхід, як синів, тому що плата за гріх була сплачена, коли вимоги святого Бога були виконані. Давайте не забувати про це, улюблені мої, у ці дні, коли дехто вважає, ніби Бог може заплющити очі на наші гріхи і не помічати їх. Він вже помітив їх. Перед нами чаша у ній кров Нового Завіту. Кожен раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. 1 Коринтян 11.26. Павло додає тут щось нове. У Коринтян він завжди відкриває перед нами двері чи піднімає завіси і показує нам щось нове. Тут нове у словах, поки він прийде. Коли ми дотримуємося вечері Господньої, то робимо це з трьох причин. Перше це вшанування пам'яті. Він говорить, це творить на спомен про мене. Звершення вечері Господньої повертає нас на двадцять сторіч назад, коли Ісус помер за нас на хресті. Він говорить: не забувайте про це, це важливо. Отже, це вшанування минулого. Друга причина. Цей обряд називається причастям, він звернений і до сучасності, він є свідченням того, що Христос живий і сьогодні улюблений мої. І третя причина це обіцянка. Цей обряд вшановуватиметься не вічно, він тимчасовий. Після того, як він буде скасований, можливо, ми вже не будемо святкувати його, бо ми робимо це тільки, поки він прийде вдруге. Він говорить про Господа, що повернеться, Він спрямований у майбутнє. Господь наш Ісус Христос взяв ці недовговічні речі хліб і виноградний сік, що псуються за кілька днів, і створив пам'ятник. Він не з мармуру чи бронзи, срібла чи золота, він з хліба та вина, ось і все. Але Він говорить про Бога і каже мені, що і я відповідаю за Його смерть. Тому, хто буде їсти хліб цей недостойно, і пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть цей хліб і п'є з цієї чаші. Бо хто їсть і п'є недостойно, той їсть і п'є осудження собі, не роздумуючи про тіло Господнє. 1 Коринтян 11, 27, 29 Друзі, що означає роздумувати про тіло Господнє? Оглядаючись на історію церкви, побачимо, що різні церкви так і не прийшли до згоди стосовно цих слів. Що означає роздумувати про тіло Господнє? Римсько-католицька церква вважає, що під час обряду дійсно відбувається перетворення. Тобто, коли священник служить біля алтаря, хліб насправді стає тілом Христа. І вино також стає кров'ю Христа. Але проблема залишається як співставити причастя і тіло Господнє. В Лютеранській церкві Мартін Лютер не хотів відходити надто далеко, адже спочатку він був римським католиком. Ми отримуємо тіло Христа через, за допомогою і крізь хліб. Можливо, ви і зрозуміли це, а я ні. Свінглі, шведський реформатор, пішов далі. Він вважав, що то просто символ, але це більш ніж символ? Давайте підемо з вами разом на дорогу до Емаусу, і ми знайдемо у Євангелії від Луки, глава 24, що значить роздумувати про тіло Господнє». Два з учнів Христа йдуть додому після того, як вони стали свідками жахливого розп'яття в Єрусалимі і подій, що сталися після нього, як вони підупали духом. Йдучи дорогою і розмовляючи про те, що трапилось, вони бачать Воскреслого Господа, що приєднується до них, і питає, про що вони говорять і чому вони такі сумні. Не впізнавши його і думаючи, що балакають з чужоземцем, вони розповідають йому про те, як Ісус був засуджений на смерть і розп'ятий, і що розповіли жінки, які прийшли до могили. І деякі з тих, що були з нами. Пішли до гробу і знайшли так, як розповіли жінки, але його не бачили. Тоді він сказав їм: О, немудрі і задубілі серцем, щоб повірити всьому тому, про що пророки звіщали. Чи не так треба було Христові постраждати і ввійти в славу свою? І, почавши від Моїсея та всіх пророків, він пояснював їм усе сказане в Писаннях про нього. Коли вони наблизилися до села, до якого йшли, він робив вигляд, ніби хоче іти далі. А вони стримували його, кажучи зостанься з нами, бо вже вечоріє, та й день уже кінчається, і він увійшов, щоб залишитись з ними. За кілька днів до того він їв Пасху зі своїми учнями, а тепер, з цими двома, уперше після Воскресіння, він їсть. Господню вечерю. І коли він возлежав з ними, то взяв хліб, поблагословив, розламав і подав їм. Як це було чудово вечеряти разом з ним, Він узяв хліб, розламав його, поблагословив і дав їм. Тоді очі їхні відкрились, і вони пізнали його, але він став для них невидимий, і вони сказали один одному чи не палали серця наші в нас? Він обідав з нами. Що він зробив далі? Він відкрив себе. Ось що означала вечеря Господня. Друже мій, коли ви їсте вечерю Господню, Він також присутній при цьому. Так, присутній, це не просто символ, це і означає, що ми повинні роздумувати про тіло Господнє. Це коли у ваших устах хліб, а у серці Христос. Нехай Бог допоможе нам підійти до такого причастя так, щоб Ісус став реальністю для нас. Хай Бог простить тих, хто робить з цього мертвий формальний ритуал. Тридцятий вірш. Через це багато між вами немічних та хворих і чимало вмирає. Вони хворіли і вмирали. Чому? Тому що вони брали участь у вечері Господній недостойно, тобто, не будучи гідними її. Коли б ми судили самі себе, то не були б судимі. Будучи судимі, караємося від Господа, щоб зі світом не були засуджені. Тут розповідається про віруючих ми можемо засуджувати себе за вчинки, які вважаємо неправильними. Якщо ми цього не робимо, Він засуджує нас. Коли Господь нас судить і карає, ми не засуджені зі світом, і в майбутньому Він судитиме світ. А зараз він судить тих, хто належить йому. Отож, брати мої, коли сходитесь на вечерю, чекайте один одного, а коли хто голодний, нехай їсть вдома, щоб ви не сходилися на осудження, інше ж влаштую, коли прийду. Коринська церква припустилася й інших помилок, але Павло не хоче писати про них зараз він говорить, що скаже про них пізніше, коли прийде. Перша частина Першого послання до коринтян, друзі розповідала про плоцькі питання. З 12 глави починається обговорення питань духовних. Наступні три глави стосуються духовних дарів глава 12 – Наділенню дарів, глава 13 – Силі дарів, глава 14 – Застосуванню дарів. Дари дані нам, щоб дотримуватися різноманітності у єдності. Отож, читаємо перший вірш не хочу брати, щоб ви не знали і про духовні дари. Зверніть увагу, що в тексті вашої Біблії слово дари виділене іншим шрифтом. Це означає, що в оригіналі його нема, його додали для ясності. Але, щиро кажучи, мені здається, що додавши його. Ми навряд чи прояснили щось, навіть заплутали. У переглянутій стандартній версії Біблії сказано духовні дари у новій англійській біблії дари духа, у перекладі Барклі духовні обдарування. Скоуфільська біблія з довідником добре коментує це. Грецьке слово вжите тут пневматика, що дослівно означає духовність. Воно протиставлене плоцькості, додавати слово дари зовсім не потрібно. Раніше у третій главі Павло обговорював розкол серед корінських віруючих і писав І я, брати, не міг говорити з вами як з духовними, але як з плотськими, як з немовлятами у Христі. На початку Павло говорив про плотське, тому що їх питання стосувалися плотських проблем і речей. У яких були зацікавлені плотські корінтяни, їхня плотськість стала причиною їхнього розколу, боротьби за різних керівників, блудодіяння, позовів у суд на брата свого, проблем статевих стосунків, непорозумінь стосовно жіночого плаття та чоловічої зачіски, бенкетів любові, об'їдання та неправильного звершення вечері Господньої. Все це плотськість, і ми можемо відчути її і в сьогоднішній церкві. Та частина послання, у якій Павло говорив про плотські питання, була для їхнього виправлення. Тепер ми підійшли до тієї частини, у якій обговорюються духовні питання. Павло був радий змінити тему мабуть, він полегшено зітхнув, коли дістався нарешті до 12-ї глави. Він охоче обговорював з ними інші проблеми. Але по-справжньому йому хотілося обговорити з ними духовні питання. Про ці духовні питання ми якраз і будемо говорити в нашій наступній радіопередачі. На жаль, наш час закінчується. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі. Вірний залишись тобі, тобі, Господь, я хвалу складаю, тобі подяка моя, тобі молюся, тобі співаю, слава тобі і хвала. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.